У світі найбільш частіше 90% статей і підтверджень, і досліджень присвячено вивченню всього трьох препаратів, які призводять аугментацію. Це які препарати? Це міртазапін, міансерин і хто? І тразодон. Тобто і вони замішуються з будь-чим і дуже нормально, не даючи серотонінового синдрому. Міртазапін що нам дає? Коли ми його застосовуємо, просто треба, чітко для себе. Він що нам дає? Головний ефект його який? Антидепресивний, тобто, коли у хворого щось недопрацьовує і треба нам його активізувати, це що? Міртазапін. Також інколи він, не інколи, а він підвищує також, що лібідо. Да? Це є момент. Тобто це його переваги. Що є ще в нього? Снодійний ефект, але набір маси тіла. Тобто, коли людина у нас гарненька така, то вже міртазапін, ну це не шутка, це і хвороби інші, да, і так далі, нам не піде. Що нам дає міансерин? Міансерин є як проти який препарат більш? Проти тривожний препарат і препарат, який що? Який снодійний ефект дає, і такий ж також підвищує масу тіла. І також, в принципі, в меншій мірі, але має ефект підвищення лібідо. І тритіка – це препарат, який що нам дає? Снодійний ефект, більш протитривожний ефект і дає нам що? Підвищення лібідо, потенції, але не впливає на що? На масу тіла. Тобто розділили їх, де хто? Ні, просто не впливає. Там дещо підвищує, а дещо знищує, і там компенсація виникає. А при застосуванні міртазапіна, міансерину такої компенсації немає.